Писали коментарі, як заводиться машина, дізель твій, е, в мороз. Ну ось, будь ласка, дванадцять градусів морозу. Вставили ключик, повернули. Свічі накала, потухли, заводимо. Ну, ось так. Без проблем. Заводив даже, коли були, ну не в цьому году, а було ото скільки-то років назад, теж був морозяка, давив двадцять два, теж заводив без проблем. І в дванадцять, бачите, при мінус дванадцять все без проблем. Да, якось так. Доброго раночку.
Доброго.
Ну що, у нас все як завжди, ми працюємо. Е, сьогодні у нас по плану, зараз приїдемо, розставимо нашу палаточку торгову. Лінуся наша поїде катать, давить дорогу по Кам'янському, да? На вождение. От. Серега поторгує. А потім, Юрій Ніколаєвич, здравствуйте. <laughs> А потім Серега поїде на охоту. Да?
На диких кабанів.
Ні, не на диких, на домашніх.
На домашніх.
Да, поїду на охоту до Дімона. Ну, ми ж, як ото ж кажуть, перекупи, да? Ну, а перекупи ж вони як по м'ясу їздять. Ну, на охоту називається. Поїхав, вполював, да? Ну і все, і привеземо сьогодні бігемотика додому. От. Сьогодні таки з Леною каву п'ємо. Е, люди почали масово гребсти корма для бройлерів, для несушок цеплят, для курей несушок. Е, гребуть масово, також і для свинини, для свиней. Лена каже, що так гребуть? Ну, тому що скоро подорожчання, а по сезону. Плюс же ж починається сезон, люди, хто розумніший, той заготавлюється зарані. Як ото кажуть, готов санки, да, з літа.
Да, да.
Да. От. Е, ну і так ж сидимо, кажу, Лена, ну да, скоро ж ось весна, е, сезон огородів, всі, всі ці діла, а у нас на огороді ж е, навоз же розкиданий, все, треба ж буде його тепер, цей огород же ж перекопати, а це треба буде наняти людину, або треба буде мотоблоком, да, нанімати, щоб нам зробили.
От. Як вийти з положення? Кажу, Лена, надо, короче, як в тому анекдоті, да?
Угу.
Е, запустити таку ненароком таку утку в інтернеті. Е, я ж як колишній військовий, що в мене в огороді закопано там пару десятків гранат там і кулемет Максимка. Да? Да. Я говорю, і дивися, короче, результат. Прилітають мінти і перекапують нам весь огород. Ні, ну вони то реально нічого не знайдуть, бо нема. Зато перекопають нам огород, і це буде дешево, правда, і хитро, дешево і безкоштовно.
Головне надійно.
І головне, надійно, вони будуть тщательно копати. Да? <laughs> Ну, така шутка у нас зранку, коли ми каву п'ємо, треба ж якось шуткувати. Так, добре. Їдемо, виставляємося, працюємо. Завтра у нас ще поставка Промагромікса. Завтра будемо ще машину зустрічати. Бо з двадцять п'ятого числа, з двадцять четвертого, да, буде подорожчання кормової бази, не тільки Промагромікса, а повністю усі будуть дорожати.
двадцять четверте.
Сезон, що ти зробиш? Сезон, кінець лютого. Понятно, що зима, морози, ну, кінець лютого, скоро начало березня. Так, ну ми їдемо, а ви, як завжди, наблюдайте. Доброго всім раночку, день номер два. Вчора було маленьке вступлення, а потім і показати не було чого. З'їздили вчора на охоту до Дімона, взяли сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три, да? Кілограма отакий бігемотик, як завжди, без голови лівера і кишечок. Ленуся тут сальце знімає. Зараз іспитаємо нашу сабельну пилу, да, Лен? Як вона працює. Зараз половиночку розберемо і поїдемо продавати. У нас є... Провіряємо роботу нашої сабельної пили, да?
Достав.
А?
Вже й достав.
Да, так. Оп. Мама, ну, тримай ножку. Отак.
М.
Чуд...
Супер. <laughs>
Чудово, просто чудово.
Супер.
Так, добре. Розбираємо.
Ну, ось майже все, половиночки немає. Воно в ящику. Сальце таке гарненьке. Підчеревинка. Єлена Сергіївна воно скатку дорозробляє, да? Скатка — це підчеревок. Ну, так як скатерть така. Да, тут у нас ось ребра, хребтина. Там дві ру-, а, да, рулька лежить одна, вон на столі друга. Це щочка, да, Лена?
Да.
Це щека. Так що зараз ми попиляємо. Пилку вже попробували на одній ногі, вроді чудово, попробуємо.
Черок який красивий.
Да, підчеревинка гарненька, да. Тільки не треба там писати, ой, ви голими руками. Звісно, ми голими руками. А ви думаєте, в розділочних цехах їх там е, стерильними салфетками беруть? Я вважаю взагалі, якщо пише людина такий коментар, ви що голими руками м'ясо берете? Це значить людина, яка приходить додому після базара і після магазина, і все, щоб вона не купила, м'ясо чи яблука, чи що-лібо, да, вона не миє. Ну, бо нормальна хазяйка, прийде додому, вона завжди все це перемиває.
Ну так, обов'язково, а як же, а як же?
Також і м'ясо миють, перемивають. Так що не треба задавати такі вопроси, не ставте себе в дурне становище, положення. Да. Ось так от складає Лінуся гарненьку підчеревинку. Муся наша теж любить свіжачок, м'ясце даєм.
Муся, муся дегустатор.
Вона у нас дегустатор, да. Ось так все формується по ящичкам. І їдеться, торгується. Тут йде в чому суть. Зараз ми половинку розробили, да, Ленуся?
Да.
І її продаємо. Те, що не продасться, піде на закопчення.
Сьогодні, так, звичайно.
А завтра розробиться інша половинка і теж буде продаватися. І все, що не продасться з першої, з другої половини, це все буде закопчуватися. То, що воно у нас так лежить, а розроблятися буде завтра, не хвилюйтесь. У нас тут, в нашому цьому приміщенні, а ну дихни, да, мінус дванадцять градусів, чого Лена так тепло вдіта, і я теж. Ось так. Ну що, будемо пилять. Отут, да? Вроді файно, да? Отут.
Ви ще трошки візьме, так.
Отут.
Супер.
Та пиляє класно, просто сама цей ніж, це ж той, що йшов з нею в продажі. Можна треба подивитися, знаєш, отдельно, ну да, отдельно запасні, може вони кращі, чим.
Якісь запасні.
Ну, знаєш, як обично ж, з інструментом саме хуже ложиться.
<laughs> Те, що дешевше.
Да. Ну да.
Так, а як ми з тобою отут? Де, де, де тримати?
А як ти хочеш?
Ну, так.
Отак, перевертай сюди, отак, ні.
І так.
Щоб я ж стіл не пиляв.
Ну, я понимаю, ну воно ж тут
Кудою вілкою.
рівно. Подожди. Все, тут уже
Це вже ножом. Хребет теж пиляє.
пиляємо. А може краще його порубати, буде швидше порубати, а не розкинути.
Да? Ну це таке, що я зараз вийду його порубаю.
Це таке, що зараз порубати та й все.
Добре. Пилочку поки відключаю.
Ну, все рубай.
Зараз приведу її в порядочок. Так. Не знаю, видно було чи ні. Чи не видно, чи видно було, як пиляли. Ну, ось отак тепер це все складається. Поскручувала реберця, хорошо. Так, пунь-пунь-пунь. Единственное, сейчас хребет, да, Ленусь, порубаем, та и все.
Да.
Щоб не мучиться.
Все, і збираємося.
І все. Не, каву п'ємо.
Обов'язково.
А потім збираємося. Так, поїхали. Все. Ми загрузилися і їдемо на нашу торгову точечку. Ну що, пере, перекуп, Елена Сергеевна. Ты готова работать?
Готова.
Вперед за руль.
Та вже як часики.
Давай за руль.
А слизько.
А, а свет выключать. А що слизько? Ну ти ж їздиш на вождении їх як-то.
Ну, та все равно, ну, їжджу. Я на їжджу з запасними педалями.
Да? Ну ладно, хорошо. Давай сяду я, бо надо по- по-быстрому, по-быстрому, бо ще ж встречать сьогодні Промагромікс. Поехали.
Так, ну ми вже на торговій точці, да, Ліносик? Свіжесеньке ж, м'ясце, сальце, оце, ото, да? І копчена продукція. Зараз п'ємо кавусю. Я й летю додому приймати корма, до заказ привезуть. Лен, ти коли-небудь була на Западній Україні? Ти чула, як вони розмовляють?
Так.
А ти знаєш, як дівка попала в поліцію і давала пояснення?
Ні.
Ні? Хотів розказати Лені, як же ж ну, дівчина пояснення давала. Ну тут покупці, клієнти. Зараз купляться, одійдуть. То я Лені розкажу цей случай. Ну це прикол, короче.
Хвостиком трошки, да?
Всі пішли. Так от слухай, Лен, забрали ж дівчина з Западної України дає пояснення в поліції. Каже, то я не приїхала сюди єбатися, приїхала пайку хліба заробити, два хлопи піймали, стікало, натерли, три дня мут не мала стяти.
Ужас!
<laughs> Да. Ти поняла? Ти поняла? Нічого не поняла.
Мякоть, балычок, филеечка, ошеек.
Так, добре.
Ребрышко.
Лінуся працює, а я їду додому. Чекаю доставочку. Так, ну що, прибула нам партія. Нова партія від Промагроміксу. Загрузив я шість мішочків. Їду на нову почту і відправляю. Так що місто Миколаїв, зустрічайте. Ваше замовлення прямує до вас. А назад буду їхати і заїду до Лінусі. Може, додому її заберу. Я з нової почти заїхав до Лєни. Лена, все хорошо.
Та, супер.
Идет дело, давай подивимося. Пусто. М'ясо трошки. Сало. Друга уже коробочка. І копчена продукція теж вже заканчується. Коротше, нормально сьогодні Лена попрацювала. Все дуже файно, дуже чудово. Зараз ще півгодинки і буду забирати її додому. На сьогодні хватить. Ну ось і все. Палаточку ми собрали. Ми повністю спродались, окрім свіжого м'яса. Вже загрузили все в ящики. Лена пішла в АТБшечку.
А, сьогодні Ленина доця уїжджає на Польщу. Будемо вивозити її на поїзд. Поїзд в двадцять три тридцять. Да, Ленусь?
Я тут. А.
Кажу, що ми ж сторгувалися, їдемо додому.
Да.
Ти скупилась дитині в дорогу.
Ну да, в дорогу ж, конечно.
Сьогодні відправляємо. Так що дякуємо за увагу. Да? Е, хто замовляв, все ми вам відправили. Чекайте доставочку. Як по копченій продукції, по свіжому м'ясу, так і по е, нашому промагроміксу. Все, всім пока. А ми додому. Що то фокусація ушла. А ми додому будемо, щось не фокусується. В общем, ми додому будемо збирати дитину в дорогу, да? Все, всім до побачення, до нових зустрічей.
Поїхали, пора. Пока-пока.